Коли ми говоримо про варіанти лікування грижі, тобто травми міжхребцевого диску, варто розуміти, що є чотири варіанти розвитку подій. Перший варіант – це перетерпіти цих 2-3 тижні максимального болю, і через 2-3 тижні біль буде поступово регресувати до наступного загострення. Інколи відбувається так звана спонтанна резорбція, тобто диск може самостійно загоюватися, бажано створити для цього умови. Перше, не скругляти, не скручувати травмований сегмент, не розтягувати, не закачувати, відрегулювати свій режим фізичної активності, тобто прогулянки знову ж таки. І, відповідно, протягом 6-8 місяців диск поступово може загоїтись. Так? Тобто фіброзне кільце, яке травмується під дією 4 атмосфер пульпозного ядра, поступово загоюється. Це робота імунної системи. Другий варіант – це консервативне лікування. Власне, консервативним лікуванням займається в тому числі наша клініка Інститут вертебрології і реабілітації. Що до цього консервативного лікування входить? Як основа – це лазер високої інтенсивності, який дає можливість зберігати на нормальному рівні запальний процес, після якого відбувається загоєння, тобто пришвидшити процес резорбції, пришвидшити процес загоєння диску. Комбінувати лазер ми можемо з іншими методами. Це голкотерапія. Для чого вона необхідна? Для того, щоб попрацювати з м'язами, які рефлекторно затискаються відповідно на травму в сегменті. Це може бути ударно-хвильова терапія, яка проникає трошки глибше. Може бути суперіндуктивний магніт, який прибирає набряк, стимулює корінець і знеболює. Є третій варіант – це оперативне лікування. Насправді не так часто необхідно використовувати саме третій варіант. Це трапляється в тому випадку, якщо в нас є виражений біль, який не регресує на фоні медикаментозного, немедикаментозного лікування і, знову ж таки, виражена слабкість, парез кінцівки. Тоді, безумовно, необхідно все-таки звертатися до нейрохірурга і розглядати питання оперативного лікування. І четвертий варіант – це неправильне лікування. Неправильне лікування – це звертатися до спеціалістів, які будуть намагатися вправити диск або витягнути м'язи. Таке лікування може призвести до значного погіршення ситуації, відповідно, все-таки оперативного лікування.